В Києві проживає 10 мільйонів людей, і за цього й така висока ціна на нерухомість. Ось такий коментар написали. Ну дивіться, 10 мільйонів то ви вже перегнули. Зараз пишуть, що приблизно 3,7 мільйона проживає в Києві. Це, звісно, не офіційна цифра, а цифра, яку взяли із даних мобільних операторів. Але все одно 3,7, ну, на сьогодні це багато. Просто доволі багато людей переїжджають з інших областей до Києва, тому 3,7. І, звісно, цим всім людям десь потрібно орендувати житло, або у кого є кошти, купити житло. Тому є попит, а якщо є попит, ну, звісно, буде ціна і трошки зростати. Десь вона падає в якихось областях, а в яких зростає. Наприклад, в Києві зростає потихеньку, да? Ну і на Західній Україні теж вона зростає, тому що там більш безпечніше, а в Києві, ну, скоріш за всього, більш перспективніше, більше можливостей, тому сюди люди активно їдуть. Але в Києві доволі зараз небезпечно, тому що дуже багато тривог, прильотів, виключення світла. Сьогодні, наприклад, в Києві до 9 годин загалом не буде світла. Тобто зранку вимикали, потім на деякі години вмикали і ввечері знову не буде. Тобто в добу по 9 годин нема світла. Тому от Київ зараз такий, знаєте, вроді перспективний, столиця, але от такий небезпечний.